Ну, нарешті, друзі. Ох, всім привіт! Як ви пам'ятаєте, друзі, я з попереднього відео позбавився від цієї божевільної сови та олень дівчини. Тепер це моє село, моя ферма, і я тут головний. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Я сьогодні забив телятку та зробив собі смачненні бургери. Я взагалі планую тут побудувати цілу бургерну. Що? Алло! Хто це ще дзвонить?
Алло, КРАСТІ.
Селян, привіт!
Алло, мене чутно?
Що тобі потрібно? Та чутно тобі тебе, що тобі потрібно?
Ти де? Ти машину везеш?
Яку машину? Взагалі ти час бачив?
Тебе просили привезти машину до майстерні. Яку машину?
А, так, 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 я вже везу, тут пробка невеличка.
Давай вези швидко, які пробки ще?
Так, все добре, добре, я вже їду. Та олень вибіжав. Все, давай. Так, друзі, я трохи забув, що мені б сказали привезти автівку. Так, треба все зробити. Яка я дирява голова. О, привіт, селян! Так, все, ось цю автівочку потрібно довести. Так, сідаємо. Ой, не з того боку сів. Так, ну ти заводишся чи ні? Так, нарешті, друзі, я завів це авто. Поїхали скоріш, тому що селян буде кричати на мене. Так, все. О, що? Ви, ви це бачили? Не може такого бути. Що це за такий звук? Я... Ні-ні-ні-ні-ні, такого... Що? Ви бачили це? Та не, та ні, в мене галюни. Привіт, селянин! Так, пробач.
Нарешті, гальмуй!
Та я вже пригальмував. Пробач, там були пробки. Оленя збили. Так я трохи запізнився.
Такого ще оленя.
Та там олень.
Все, іди.
Його... Все добре, дякую, все, я побіг. Ох, друзі, так мені здається, що я трохи сходжу з ума. З розуму су... Бачили це? Так, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я їх позбавився від них. Їх не існує тепер. Це просто якісь галюни.
Красті. <laughs> Красеню.
Де це було? Ох, так. Що це? О, ні-ні-ні-ні-ні! Я з'їхав з розуму! Ні-ні-ні-ні-ні, такого не може бути! Відвали! А так, просто глюки, просто глюки, нікого не існує.
Обернись.
Зникла. Що?
<laughs>
Друзі, це якась халепа. Так вони мене що, переслідують? Це після того, що я зробив в попередньому відео. Я вкрав одяг та знищив їх раз та назавжди. Так.
Коли ми вже його спіймаємо?
Ну що, скоро? Давай ловити його.
Що це за звуки такі? Алло, селяни, допоможіть! Я зв'язаний!
<laughs> З першого разу.
Ось, нарешті ми тебе впіймали. Мій улюблений КРАСТІ.
Сумував за нами.
Що? Як я ж... Я ж вас знищив? Як ви?
Так, так, ти ж нас, ти ж нас. Ну, як бачиш, не знищив.
<laughs> Ти бачиш тільки те, що ми тобі даємо.
Що? Тобто я з'їхав з розуму? Так, що вам від мене потрібно? Що ви хочете зробити?
Ну, зачекай, красеню, ми хочемо тебе поцілувати. В тебе є вибір. Якщо ти нас поцілуєш, то ми тебе відпустимо.
Що? Це як розуміти, алло? Я, я нічого...
Два поцілунки, і ти вільний. Що тут треба розуміти?
Так, два. Тільки два.
Так, ти, зачекайте, мені потрібно трохи поміркувати, подумати. Так, слухайте.
А про що ж там можна думати?
Ми такі красиві. Ти що, не хочеш мене поцілувати? Я знаю, я тобі подобаюсь.
Так, так, ти дуже круто виглядаєш, але мені здається, що це все зілля працює. Зілля цієї клятої відьми.
Ну і що?
Яке ще зілля? Що ти несеш?
Яке зілля? Такого не існує.
Так, алло, гаразд, друзі, в мене є план. Зараз я знаю, як їх можна розвести. Дивіться, е, я хочу вас поцілувати, але як я буду вас цілувати, якщо я зв'язаний?
Хм. Як, як? Ми тебе зараз випустимо, але обирай, кого будеш цілувати першу.
Мене, звичайно.
А вже ж мене.
Що тут обирати?
Ні. Мене цілуй.
Муа!
Так, зачекай, як я можу тебе цілувати, якщо ось тут ця штука стоїть?
Ну вже ж, зараз я її взберу. Ми зараз будемо ще обніматися.
Ей, а я коли?
Що? Обійми?
Ну, а ти зачекай трохи, п- потім після мене.
Ні, давай я перша.
Так, так, звалюємо.
Он, дивись, лови його.
Так, о, так, зачиняємо. О, що я тільки що побачив? Нічого собі. Так, все, забарикадуватися.
Красті, ти що, вирішив покупатись перед нашим поцілунком?
О,
Ну, добре.
так, він хоче сходити у душ, нехай. М, Я можу тобі.
Нехай буде чистенький, буде пахучий.
Так. Я можу тобі спинку потерти. Виходь, красеню.
Так, зачекайте, ді- дівчата, мені просто треба сходити у душ. Е, я не знаю, що робити. Так, друзі, в мене є план. Так, о, не хочу я це робити, але мені доведеться стрибати у сточні води. Так, ось сюди. О! Так, все зачиняємо, вони мене тут не знайдуть.
Ну що, і мені вже набридло чекати.
М, він якось дуже довго.
Давай.
Хе, я вже тут трохи підпалила. Зачекай, а де він? Він що, втік? Не може такого бути.
Ти що його впустила? Де він?
Я не знаю. Ми ж вдвох тут дивилися.
То ти ж його випустила.
Так, друзі, я скоро втону. Мені потрібно вилазити звідси. Так, тут ще камінь, як це все зламати? Це буде дуже довго. Так, треба, мабуть, плисти по ці... цьому тунельчику.
М, я знаю, де він. Він сховався під душиком.
Так, друзі, треба набрати повітря.
Це де? Там же ж немає нічого.
Оп. Поплили, поплили. Так, ось так сюди. О, ні-ні-ні-ні.
А, ось ця каналізація.
Зараз.
Так, так, він, мабуть, поплив кудись, але я знаю, куди воно веде.
А ти знаєш, куди вона веде?
Буль, друзі, я не знаю, я зараз відкинусь ще трохи. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Нарешті я доплив. Ох, оце так. Це і майже відкинувся.
Так, я знаю, куди вона веде. Я дещо подивилася. А гайда за мною.
Так, то веди мене, давай швидше.
Так, вони що? Так, тікаймо, друзі, тікаймо.
Не хочу чекати.
Ну вже ж, я знаю. Ось він, ховається, малеча. Куди ти побіг?
Так, друзі, швидше сюди. Треба все забарикадувати. Так, сюди, сюди. О, ні, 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 ні. Так, зачиняємо, щоб мене не бачила.
Красті, виходь.
Так, так, є. Все. Не вийду я! Відвали!
О, я в нього влучила. Хм, куди ти побіг, Красті? Іди сюди, ти тепер не втечеш. Ми тебе будемо цілувати.
О, я розв'язався якимось чином. Так, друзі, забираємо все, що в мене є. Так, зачекайте, будь ласка, я не чекав гостей. Так, зараз.
Може, він хоче пограти в хованки?
Хованки? Я не думаю, що він зі зброєю хоче пограти в хованки.
Так, зі зброєю я не хочу грати в хованки. Я хочу звалити від вас, божевільних. Так, сюди. Так, мені потрібно дерев'яна сокира. Так, це ламаємо.
Красті, виходь. Ну тут все горить.
Да, ми його зараз...
Ти ж там вчадієш.
Так, ми його зараз викоримо звідси. Йому нікуди дітися.
А вже ж нікуди дітися. Зараз я звалю, сховаюся. Оце так. Куди? Давайте, друзі, валимо, валимо, валимо сюди. Я зараз знайду собі схованку. Вони поки будуть там. Від будиночка нічого не залишиться і все. Вони, мабуть, будуть гадати, що я вже все відкинувся, згорів, мабуть. А я буду у лісі.
О, диви, я дещо знайшла. Я бачу його сліди. Він втік через другий поверх.
Що, десь втік?
Що? Яка вона догадлива? Так, друзі, зараз треба щось вигадати. Треба замаскуватися, можливо, будиночок на дереві зробити. Вони, хоча ця сова
Так, але ж він не міг далеко піти.
вміє літати.
Так, він не міг. Так, слухай, диви, в мене дещо є. Зараз натрапимо на його слід та будемо йти за ним.
Так, а зараз, зараз.
Красті, ми вже йдемо.
О, в мене є план. У мене є план, друзі, робимо човник та валимо. Вони мене ніколи так не знайдуть. Так, це сюди. А потім ми побудуємо собі якийсь таємний бункер. Також. І все буде в нас зараз.
Дивись, зовсім свіжі сліди.
Так, човник.
Так, він тут був. Треба швидше бігти, щоб наздогнати його.
Так, друзі, поплили. Вони шукають там. О, ні, це що було? Ви бачили, яка стріла була? Мені здається, що знову?
Дивись.
Що? О, ні, я це бачив.
Тут якийсь верстак.
А, значить, він поплив сто відсотків.
Так, тільки в яку ж сторону?
Я вважаю. Зараз я буду літати.
О, ні, цього тільки нам не вистачало. Вона буде літати. Так, треба сховатися під деревом, щоб вона мене не, не знайшла. Так, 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 що ж вигадати? Так, ось, зараз тут припаркуємо свій човник та швидше бігти треба. Так, сюди, сюди, сюди. Ось погнали. Зараз сховаємося. О, все, мене тут ніхто не знайде.
А, я, кажись, щось бачу. Давай до мене.
Так, ось човен. Він вийшов десь тут.
Так.
Як тепер зрозуміти, в, як...
Вони що, знайшли вже?
в який бік він пішов?
Човен?
Я вже знайшла його.
Де?
Гей, красеню. <laughs>
Так, як вона мене знайшла? Можливо, вона мені бреше? Я її не бачу. Друзі, ви її бачите? Ні. Так, зараз десь сховаюсь. Ось сюди.
Красті, ну вистачить бігати.
Все, зараз сховаюсь від нього та нападу.
Що? Так, де б я міг сховатися, якщо б я б був... О, ні, це що таке? Так, мені потрібна зброя та капкани. Так, це ламаємо сюди. Ось так. В мене чуть хто ще трохи, мене б хтось влучив. Я її не бачу, вона як привид якийсь. А якщо це все моя уява розгралася? Не знаю. Ну я ж, я, я позбавився. О, я позбавився від них.
Дивись, я щось бачила. Ой, я потрапила в якусь пастку.
О,
Хто це зробив?
значить, це він все зробив. Я бачила. Він щось зробив, але я не можу влучити в нього зі свого лука.
Що? Так, значить, це вона стріляє. Так, мені потрібні ще капкани. Ось такі є. Так, швидесенько ставимо, ставимо.
Він десь тут, він зовсім поряд.
Так, а, поряд, поряд.
Красті, виходь.
Так, так, зараз відволікаємо їх.
Мені вже набридло ось це.
О, ти чула постріл?
Що? Друзі, я при... Це що за якесь замкнуте коло? Я ж звідси втік і знову прибіг сюди. Я збожеволів. Це що, моя уява так розгралася?
Ага, йди сюди, диви, кого знайшла. Він сховався десь тут.
Де? Так, ну зараз точно його знайдемо.
Дивіться, вони все палять. Я просто буду не рухатись. Так. О, ні, я горю!
Красті.
Допоможіть!
Ось він.
Ось він. Виходь. Все, тепер ти не стрілятимеш в мене.
Витягай його з води, давай.
Що? Так, зачекайте! Я просто хотів трохи побігати. А, так, слухайте, що? Я не хочу з вами цілуватися. У мене є дівчина взагалі. Відвалить від мене.
Не бреши, ми знаємо, що нікого немає в тебе.
Чого?
Яка дівчина? Ти про мене зараз сказав? Так, я твоя дівчина. А ти олень.
Ні, мабуть, про мене, бо це я буду його дівчиною. Тебе максимум він поцілує разок.
Ні. Що? Ти бовдурка. Я тебе взяла для себе тільки щоб впіймати Красті. Тепер ти все зробила.
Та ще чого, ти мені теж потрібна була тільки, тільки для цього.
Можеш валити звідси.
Алло, ви мене спитали? Я, можливо, жива людина.
Ні, в тебе ніхто не питає. Ми самі вирішимо.
Ні, ти будеш тільки з нами. Ми будемо цілуватися, обійматися, полетіли, а ти, бовдурка.
Ти куди його забрала?
Про...
Ей!
Звали звідси, це мій Красті. Полетіли, мій красеню, полетіли.
Красті!
Відвали! Ні! Відвали, відвали, відвали!